Вітаю всіх! Я хочу подивитись таке питання. Тут більше психологічні поради будуть. Чому? Тому що вже втома від усього йде, не тільки в мене, всіх харків'ян, в мене багато людей, з ким я спілкуюсь, хочуть вже реально цього закінчення і все. Якби це нормально. Але є ж категорія людей, які не дуже то і радіють життю і не дуже хочуть. Чому? Тому що є окупація території, є там руйнування, все це є, це зрозуміло. Але врахувати той факт, що ну, десь зруйновано, десь добре. Можна ж жити там, де добре. Не всі це хочуть, не всі це розуміють. Давайте подивимось. Українці стають дуже токсичними, злими і, на жаль, все, чим далі, тим гірше, і не всі хочуть сприймати реальність. Давайте подивимось психологічний стан. Давайте ось. Карта колода для психологічного розбіру особистості. Що зараз відбувається з українцями? Що зараз відбувається з українцями? Дивимося, в якому вони стані. Що зараз відбувається з українцями? Ось. Дивіться, що випало. Багато українців живе ось так. Вони не сприймають реальність серйозно і просто лежу і чекаю. Лежу і дивлюсь в небо. Бачу книгу, вижу фігу. Я помітила, особливо по Донеччині це. Дивіться, що на дні колоди. Ось. Чому йде Донеччина? Бо мені такі дурні коментарі досить пишуть. І під ними свої ж відповідають, дуже дякую за відповіді, що ви ще є адекватні і зрозуміло, що якщо піздець Константинівки, що Дружківки також жопа. Вибачайте, це те, що мене трошечки взбісило. Треба розуміти це вже. Ну, що ти зробиш? Ми на це не впливаємо, приймаєте те, що є реальність, і реагуйте відповідно до реальності. Це нормально. Для даному етапу. Для Донеччини це абсолютно нормально, бо її здали ще давно і вона жертва. Це треба розуміти. Донеччина жертва, все. Те, що ви постійно постите весь цей негатив, це інша справа. З цим працювати пізніше будемо, коли все закінчиться. Але ось. Сприйняття реальності дуже важке. Не всі хочуть її сприймати. На жаль, а треба. І робити вибір треба. Не всі хочуть його робити. Сидимо до останнього в жопі. До речі, тепер порада. Для українців, які сидять під обстрілами в таких поганих умовах, я ще зараз не беру обстріли там обласних центрів. Хоча Херсон можна взяти, бо, не знаю, там лінія фронту поряд. Ну, це їх справа, але все-таки. Я беру прифронтові території, зовсім прифронтові, де люди сидять і чекають до останнього. Порада для цих людей. Заздрість. Ох.
Дивіться, крута випала порада вам. Заздрість до інших, що хтось може жити в себе вдома. Вибачайте, як випадає. Комусь повезло більше, комусь менше. У Львов сусід Польща. Там повезло. Таке. Далі, ініціатива повинна йти від вас. Що робити? Заблуждення, що все буде добре, вибачте, це заблуждення. Воно не просто так випало. Чомусь думаю, що все буде добре, мені повезе. Тут мені йде Добропілля вже в голові. Я була в шоці. Особливо з урахуванням того, що я робила розклад. Профіль дивимось і шукаємо. І треба розуміти реальність, будь ласка. Ось багато заблуждення. Насправді є свобода, любі мої. Ніхто ж в кайдалах не тримає. Те, що я всі кажу, головне, ніхто не тримає в кайдалах нікого. Ви можете переміщуватись, ви можете реально дивитись на ситуацію, робити оцей вибір. Тепер я беру цю колоду і скажу, що робити українцям, які бояться виїжджати з жахливих місць, бояться змінювати своє життя, взагалі бояться їхати в інший регіон. Що їм робити? Ану, порада. Давайте, для психологічна порада для вас. Дивіться, як красиво випало. Побачте позитив всюди, знайдіть його, і вам стане легше. Ось, ще на дні колоди, яка красива. Подолати шлях заради чогось хорошого. Подолати негатив, шлях, важкість і отримати результат. От про це мова і є. А тут, дивіться, яка краса. Радіти квіткам. Дівчина нюхає квітку, вона радіє цьому. Вона бачить шанс, вона бачить, які вони гарні. Якщо казати про ситуацію, питання, де я задаю, побачити шанс змінити життя на краще, побачити оцей позитив і радіти життю. Це ваш шанс, ви можете спокійно виїхати. Далі мені писали, знову ж таки, Донеччина, про якесь село. Вибачте, я кожне село не буду робити на широкий загал, я не маю часу. Якщо вам там кажуть щось про фронт, про щось, якщо ви прифронтове село, враховуйте це, будь ласка. Ну, блін, ну тут же все вже до абсурду доходить. Зрозумійте, що якщо фронт рухається, то сидіти там небезпечно, як мінімум. І враховувати це треба. Хочемо ми, не хочемо, але факт залишається фактом. На жаль, не можемо ми йти проти цієї ситуації.
Тому нашим українцям зараз треба мати завжди якісь фінансові заощадження, щоб зреагувати в будь-який момент. Це правда життя призводить до цього. Ось в чому справа. На жаль, таке в нас життя, що ми не можемо витрачати гроші так, як нам хочеться, нам треба трошки економити. Особливо тим, хто проживає, ось я в Харкові проживаю, я маю певні думки на цю тему і певні дії. Назву це так. Ось і все. Враховуйте реалії життя, будь ласка.